Заняття з логіко-математичного розвитку. Математичний потяг. Привіт-привіт! Малята, а ви любите подорожувати? Так? Скажіть, а куди б ви хотіли відправитись? Можливо, на море, на відпочинок. Скажіть, а на чому можна дістатися до потрібного міста? Так, автомобілем, потягом, літаком. Відгадайте за звуком, на чому ми відправимося у математичну подорож. Вірно, ми подорожуватимемо потягом. Порахуйте, скільки вагонів у составі. Так, 5. За допомогою чого ми їх можемо пронумерувати? Так, за допомогою цифр. Уважно розгляньте вагони. Синій. Який за рахунком? Якою цифрою його позначимо? Так, він перший. І позначимо його цифрою 1. Червоний вагон якою цифрою позначимо? Так, цифрою 2, тому що він другий. Жовтий вагон якою цифрою позначимо? Так, цифрою 3, бо він зображений третім. Якою цифрою позначимо фіолетовий вагон? Вірно, цифрою 4. Якою цифрою позначимо останній рожевий вагон? Так, цифрою 5. А зараз порахуємо вагони у прямому та зворотньому напрямку порядковою лічбою. Готові? 1, 2, Три, чотири, п'ять. А тепер у зворотньому напрямку. П'ять, чотири, три, два, один. Розумнички. Далі наш потяг приїхав на галявину, а тут багато дерев'яних колод. Потрібно знайти спочатку найбільшу, а потім найменшу колоду. Готові? Перевірте, чи впорались ви з цим завданням? Я впевнена, що так. Рухаємось далі. Подивіться, кого ми зустріли на наступній галявині. Так, зайчика, лисичку та ведмедика. Друзі вирішили зібрати весняні букети. Щоб було легше розібратися і порівняти, викладемо їх на поличку. Подивись, які квіти збирав ведмедик. Так, червоні квіти. Порахуйте, скільки їх? Правильно, 5. Якою цифрою позначимо їх? Правильно, цифрою 5. А які квіти збирала лисичка? Так, жовті квіти. Порахуйте, скільки жовтих квітів? Правильно, 5. Якою цифрою позначимо їх? Вірно, цифрою 5. Які квіти збирав зайчик? Так, вірно, сині. Порахуй, скільки квітів зібрав зайчик. Вірно, 3 квітки. Якою цифрою позначимо їх? Так, цифрою 3. Подумайте і скажіть, у зайчика стільки ж квітів, як у ведмедика з лисичкою? Ні, у зайчика менше квітів. А яких квітів більше? Жовтих чи синіх? Вірно, жовтих квітів більше. А яких квітів більше? Синіх чи червоних? Правильно, червоних. А яких квітів менше?
Правильно, менше синіх квітів. Розумнички. Наше заняття подорож підійшло до кінця. Наприкінці ведмедик вас хоче пригостити медом, якщо відповісте на його запитання. На чому ми з вами сьогодні подорожували? Так, на потязі. Скільки було вагончиків у потягу? Так, 5. Чим ми їх позначали? Цифрами. Які колоди потрібно було знайти на наступній галявині? Найбільшу та найменшу колоду. Які квіти збирали друзі? Так, весняні квіти жовтого, червоного та синього кольору. У кого була однакова кількість квітів? У ведмедика та лисички. А у кого було найменше квітів? Так, у зайчика. Розумнички, ви чудово впорались з завданнями. А нам же час прощатися. До нових зустрічей!